Мозок – це найвибагливіший орган тіла, справжня фабрика ідей із великим апетитом. Хоча він становить лише 2% від загальної ваги тіла, мозок поглинає 20-30% калорій, які ми отримуємо з їжею. А ще він обожнює кисень, забираючи до 20% всього, що ви вдихаєте. Його високі енергетичні потреби пов'язані з постійною працею, незалежно від того, чи вирішуєте задачі, чи відпочиваєте. Мозок на 60% складається з жиру, тому для його продуктивної роботи потрібне якісне паливо, здорові жири, вітаміни, антиоксиданти. Недостатнє харчування може вплинути на функції пам'яті, мислення та прийняття рішень. Це як пригнічений шеф-кухар без інгредієнтів, його творчість зупиняється. Для максимального здоров'я мозку зосередьтеся на їжі, багатій на омега-3, риба, волоські горіхи, овочах, шпинат, броколі та білках. Фізична активність і водний баланс також відіграють ключові ролі, покращуючи кровообіг і доступ кисню. Наш мозок – це справжній шедевр природи, який працює невтомно, щоб створювати ідеї, розв'язувати проблеми та надихати нас кожного дня. Тож піклуйтеся про нього, адже він – ваш найцінніший інструмент. Як ви підтримуєте свій мозок у формі? Діліться секретами в коментарях і підписуйтесь на MarkusDose, щоб разом відкривати дивовижний світ людського потенціалу та цікавих фактів.